Півтора місяця тому ми вперше побували на цьому місці. Тоді була техніка, працювали бензопили. Невідомо, хто е, давав команди, куди йшла продукція. Е, ми почали розбиратись, вникати в ці справи, і виявилося, що тут стоїть серйозна структурна схема, завдяки якій відмиваються десятки мільйонів гривень. Мова йде про незаконні глиняні кар'єри, які раптово з'явились у Хорольському районі, коли будувати дорогу Київ-Харків розпочала італійська фірма Тодіні. Про масштабний видобуток глини ми дізнались після звернення до редакції газети «Nova Godyna» стурбованих жителів Хорола. Зустрівшись безпосередньо на місці подій, ми з'ясували, видобуток глини проводиться на дачних ділянках, і це при тому, що у людей є акти на право власності на цю землю. Після звернення до різних інстанцій нам стало зрозуміло, що документів на право добувати глину у організаторів цього бізнесу немає. Щоб конфлікт зам'яти, фірма навіть намагалась викупити ці ділянки у людей, правда, за дуже смішну ціну.
За Да, три тисячі гривень за тринадцять сотих землі.
Пропонували гроші. Після наших публікацій справа набула розголосу. До Хоролу приїхали народний депутат Костянтин Іщейкін та голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Виявилось, що народний депутат два роки займається проблемою незаконних кар'єрів.
Після звернення на обласну міліцію, мого особисто, я зрозумів, що треба піднімати питання вище. І вже було звернення на міністра екології, на міністра Авакова, на міністра тоді Наливайченка. І для того, щоб отримати підтримку в цій боротьбі, до цих звернень долучилась ціла депутатська група. Там понад десять народних депутатів з різних куточків України, які приєдналися до нашої спільної хорольської проблеми. Підтримую в тому, що на сьогодні ми не маємо дієвого результату для того, щоб сказати, як має бути. Для порівняння, ви знаєте, якщо риють землю в багачці, миттєво засипають і висаджують дерева. Які фірми прокладають дорогу, всім зрозуміло. Тадіні і Онур. Кажуть інформовані джерела про те, що гроші виділяються. Але хто саме їх витрачає і чому ці гроші не бачить громада, чому ми їздимо до Хоролу по абсолютно неремонтованій дорозі, чому у людей забрали земельні ділянки і навіть потоптали городи, це є величезне питання.
А ось Петро Ворона зробив гучну заяву в бік керівників правоохоронних органів області.
Ми є свідками жахливого дерибану місцевого природнього ресурсу у вигляді глини. Треба звільняти Обласного прокурора Стрелюка, треба звільняти керівника обласної міліції Беха за злочинну бездіяльність. Ту, що ми зараз спостерігаємо. Зараз нанесено шкоду природі на, я думаю, що на десятки, може сотні мільйонів гривень.
В результаті такого резонансу техніку з цього кар'єру прибрали. І що б ви думали? Правильно, відкрився новий кар'єр в іншому місті, неподалік мальовничого ставка на території Шишаківської сільської ради. Знову виїжджаємо на місце. Цього разу в нашій присутності працівники Державтоінспекції зупиняють автомобілі, щоб перевірити документи. З'ясовується, що у водіїв є папірці на кшталт накладної для внутрішнього користування.
І що в них, доброго дня, і що в них інтересно за бумага?
В одного є накладна. Время вказано шістнадцять нуль сім. Вивіз. Площадка двісті тридцять другий кілометр Київ-Харків.
І время шістнадцять нуль сім.
В другого нема нічого.
На превеликий жаль, міліція вчергове проявила свою безпорадність. Деякий час після приїзду слідчого автомобілі відпустили. От якби дядько віз у прицепчику пісок чи глину, то друге діло, ми б його швиденько арештували і до суду. А тут немає чіткої команди, повідомили не на камеру правоохоронці. Тим часом прокинулись у Хоролі депутати районної ради. Справа то резонансна, та й вибори незабаром. На черговій сесії заслухали начальника хорольської міліції.
Євген Володимирович, е, можна, пане е, голово Староаврамівський, коли ви подавали заявки, що почалося протиправна розробка кар'єрів на території Староаврамівської ради вперше, скажіть?
двадцять третього серпня минулого року. Річниця якраз оце десь.
Хорошо, все, дякую. Дякую.
Да, на день прапора.
Євгене Володимировичу, минає рік, як нашу рідну землю дуже талановиті підприємці грабують. Скажіть, будь ласка, Євгене Володимировичу, чи встановлені, от ви там затримували якісь автомобілі, да, на, а, і е, про, про яку кількість кар'єрів йде службове оце розслідування, про яке ви говорите, М В С?
На даний момент по всім кар'єрам, те, що у нас знаходиться, це сім кар'єрів, по всім проходить службове розслідування.
Сім, так?
На перше ваше питання, яке ви задали, що була заява подана двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року, то я можу відповісти одне, що на ті, по тим кримінальним провадженням проводили досудове розслідування слідчим управлінням У М В С Полтавської області.
чотирнадцять. Полтавська область.
Да.
А райвідділ наш не, не займався.
Райвідділ цим не займався. На даний момент цими провадженням займаємося ми під контролем У М В С Полтавської області.
Потім до слова запросили колишнього голову райдержадміністрації, який, на нашу думку, і є одним з координаторів незаконного видобутку глини на Хорольщині.
Будівництво дороги Київ-Харків-Довжанський розпочалося давно. І відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації на той період часу Дудченка Олександра Васильовича були е, намічені і розроблялися Кар'єра для видобутку глини. На території Хорольського району працюють два підприємства, вони зареєстровані, ну, наскільки мені відомо, на території, одне, здається, міста Броварів, представник якого Заблоцький Олександр Олександрович, він тут був, з деякими людьми спілкувався по вирішенню питань, пов'язаних із придбанням тих чи інших земельних ділянок. І фірма «Лавіскон». Знаючи керівника або одного із керівників будівельної компанії «Авалон» Заблоцького Олександра Олександровича, ну, я його знаю років десять, я його попрохав, що, Сан Саныч, а чи нема можливості взяти десь декілька машин зрізу, треба дорогу тут, в тому числі там, де я будуюся, положити, і по Гоголю. Він каже, можливість є, у нас є плани там відкрити або будувати, або якимось чином кар'єр на території села Гришківка. Я щось думав, що на Гришківка, а оказується, Коломійців озеро. Каже, там є сім людей, в кого є земельні ділянки, в тому числі тут ось присутні люди, ті, кому по праву спадщини належать ці земельні ділянки. Він каже, домовся з ними про зустріч, ми вирішимо фінансове питання і будемо рухатися вперед. Домовилися, вони зустрілися, у людей на сьогоднішній день не в повному обсязі готові документи, ну, то їхні питання, хай вони вирішують із будівельною компанією «Авалон». А дорогу на цьому тижні ми благополучно положили і вкатали.
Після довгих дискусій депутати проголосували за звернення до президента і прем'єр-міністра України та генерального прокурора з проханням втрутитися у ситуацію. Та поки звернення надсилали до Києва, у Полтаві стались кадрові зміни в керівництві обласної прокуратури. Несподівано для багатьох, замість Яна Стрелюка прокурором Полтавської області призначають Сергія Попова. Для представлення колективу обласної прокуратури нового очільника до Полтави приїхав заступник генерального прокурора Давід Сакварелідзе. Після офіційного представлення він і Сергій Попов зустрілися з громадськістю Полтави та журналістами газети «Nova Godyna». Давидові Сакварелідзе ми запропонували на власні очі побачити масштаби згаданого грабунку. Погодився, повертаючись з Києва, заїхати на один з кар'єрів поблизу Хорола.
Зупинили. Ми, ну, цей колектив, що звертався, одна сім'я, вже земля в кар'єрі, на, наша земля, знятий родючий шар, викорчувані дерева, в кого там будівлі знесені.
М.
От. Ну, таким чином.
Я понял.
Ну, а коли ж ми побачили, яка тут, який тут безпреділ,
А кому вы обращались?
до кого ми зверталися? Ми зверталися в прокуратуру, ми зверталися до народних депутатів, ми зверталися в обласну раду, ми зверталися в адміністрацію, ну, до
В районну раду першу.
И остановили это или да, продолжают?
місцевих, так сказати.
Та саме остановили.
Ос-, остановили, як би сказати, за нашою
Вот этот
Да, да, як
заявою, да,
остановили.
приїхав вже ось кореспондент, да.
за, да, за нашою заявою, е, в, в той час виконував обов'язки Свердан, Олександр Федорович, заступник начальника міліції, і він зупинив на декілька днів.
Угу.
Декілька днів був зупинений, потім робота була відновлена, декілька разів відновлювалася, але ж за допомогою засобів масової інформації, регулярно публікації в газеті, по телебаченню, і таки вони пішли, звідси пішли.
Так. Я понял.
Ви вирубані значна кількість дерев, що, що по радгоспу, дуже велика вирубка. Це Гришківський ліс, ну, як каже лісничий, що він не, що він не постраждав.
Впечатляет.
Але ж ви бачите, що будуть зсуви і все воно, звісно,
А прокуратуру обращались?
Это государственный лес.
Ну, мільйони украдені, сім кар'єрів такі, ні район, ні, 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 ні сільський.
Да.
Ну, интересно, как что за компания, есть ли у них разрешение, платят ли они налоги и так
Та нема.
Нет, ну хоть вот в том-то дело, налоги государству,
далее, и так далее. Да.
Заключили бы договора с сельскими
местный бюджет,
Да.
советами.
с сельскими советами.
Какие вопросы? Пускай бы занимались, никто же не против. Но когда так нагло, просто.
Да. Да, я понял.
Не спрося ни председателя сельского совета, заезжают сюда, начинают что-то делать, и они... Э,
Ни отвода земли нету, ни разрешения, ни областного решения областного совета, ничего нету.
Хорошо.
И итальянцы э, э, ведут себя так, да мы ни при чем, мы покупаем глину. То есть они как бы покупают.
Да, ну они... Да.
А то, что она ворованная, то, что откуда берется. А потом они подложат, когда достроят дорогу, они положат с настоящих карьеров, положат туда накладные, вроде бы они возили с других, вот там оттуда карьеров. И будет э, красиво отмоют
и
Ну, як у Лубнах
себе деньги.
вопрос, и вопрос, кто будет рекультивацию делать.
зробили документи, що возили з Києва.
Мгм.
Они, они по, по любому проекту должно быть все это рекультивировано.
Давід Сакварелідзе пообіцяв, що цією проблемою дуже прискіпливо займеться обласна прокуратура. Він дасть доручення новопризначеному прокуророві області Сергію Попову. При потребі підключиться із Генеральної прокуратури. Залишати зло непокараним не можна.
Э, и неизвестно, кто кому продает.
У вас же в понедельник же есть встреча с областным прокурором? Да, я с ним поговорю, чтобы он разобрался и доложит нам, какая тут ситуация. А то м, реально вот, конечно, непонятная, жуткая ситуация здесь.
Наше багатство, наша земля, наша природа все-таки буде захищена від грабіжників, які хочуть збагатитися, чи то на бурштині, чи то на вуглі, чи то на глині, чи на піску, чи на українському чорноземі. Маємо надію, що переможе справедливість. Будемо про це писати і повідомляти.